Вітаю! Мене звати Божена, і це проект «Школа мрії». Сьогодні ми завітаємо до школи ен ве ка ес зе ше номер два гімназія у курортному містечку Трускавець і поділимося з вами її перевагами. А зараз поспілкуємось з директором школи. Яка площа і скільки дітей в ній навчається?
Ну, на сьогоднішній день у нас навчається близько тисячі ста десяти учнів, а площа даного приміщення близько десяти тисяч квадратних метрів.
Коли був побудований цей заклад освіти?
Ну, зданий в експлуатацію і перший навчальний рік почався в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році.
А тепер поспілкуємось з заступником директора. Які нові проекти ви вже втілили в життя?
У нас було декілька проєктів. Цього року дуже хороший проєкт «Вишитий рушник випускниками», і цього року виповнюється уже десять років. Це такий у нас гарний ювілей. Це коли випускники вишивають самі вишитий рушник, і потім це таке їхнє прощання зі школою і передають цю традицію десятикласникам. То цього року ми відсвяткували таку, такий гарний ювілей десять років. Наступний проєкт, який ми втілили в життя, це є британські політичні дебати. Минулого року ми робили це тільки в школі між старшокласниками. Цього року ми вийшли уже між школами міста. Плануємо так само зробити ці дебати на територіальному рівні, на рівні нашої територіальної громади. Ще дуже добрий проект, такий як інтелектуально-розважальний, це Ліга Скул. І е, хороший проект, це вже таки більше підтримка наших традицій, це є наші різдвяні вертепи і великодні кошики. Такі фестивалі, два, які поєднані і десь пропагують нашу українську культуру і наші традиції.
Опишіть школу трьома словами.
Геніальна, найкрутіша і найталановитіша.
Ну що, після приємної розмови з завучем та директором ми вирушаємо в подорож, де дізнаємося усі переваги та таємниці школи. А зараз ми поспілкуємося з заступником директора з навчально-виховної роботи.
Розкажіть, будь ласка, про ваше меню.
Дітки в нас харчуються за новим меню. Меню збалансоване. Тут у нас в нормі жири, вуглеводи, білки, багато вітамінів. І я думаю, що з задоволенням учні нашої школи приходять сюди в їдальню. Вони тут і харчуються дітки початкової школи, середньої, старшої школи, їм тут подобається. А для більш комфортного перебування в, ту, в їдальні було зроблені ремонти, а також закуплено нове обладнання. І думаю, що все це приводить до того, що дітки наші менше хворіють і завжди здорові і усміхнені.
Наступна локація – шкільна каплиця. Так як тут час від часу проводяться молебні, каплиця – важливе місце. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Розкажіть, будь ласка, які особливості цієї каплиці?
Наша каплиця була утверджена, заснована, іншими словами сказати, отцем Петром Івасівкою, з його благословіння двадцять четвертого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Під час широкомасштабної війни, як у нас, на жаль, є зараз на Україні, в цій каплиці збиралися віруючі люди, які молилися.
В честь кого названа каплиця?
Наша каплиця названа в честь рівноапостольних братів Кирила та Мефодія, які принесли на Україну нам абетку, кирилицю, як називалася. Це були просвітники нашого українського народу, які підняли нашу державу, наш народ, наш щабель набагато вищий, ніж ми знаходилися, на рівні з іншими європейськими державами.
Рухаючись далі, можна потрапити на шкільну оселю. Саме тут проводяться зйомки багатьох відео і саме тут панують тіні незабутих предків. Шкільна оселя. Тут минуле заглядає в майбутнє. Тут спокійно і затишно. Саме тут наша пам'ять про тіні незабутих предків. Як виникла ідея створення оселі?
Виникла вона не спонтанно. На уроках історії ми по певних темах демонстрували предмети, які у нас були в кабінеті історії. Тобто краще дитині потримати в руках, подивитися, як виглядав той чи інакший давній предмет, ніж роздивлятися ілюстрацію в підручнику. Дітям це сподобалось, і вони почали носити, приносити від своїх бабусь, дідусів, хто зі стриху, хто з пивниці, приносити речі, і в кабінеті історії стільки речей накопилось, накопичилось, що виникла така ідея, а чому б не зробити окрему кімнату саме для цих речей?
На вашу думку, чим вона особлива?
Особливо тим, що ми не робили просто кімнату раритетних речей. Ми не робили якусь виставкову залу, а ми вирішили зробити копію, макет давньої української хати. І мені здається, що нам це вдалося.
Неможливо не помітити, що школа облаштована новітнім обладнанням, за допомогою якого діти можуть краще опановувати шкільний матеріал. Також є шкільна бібліотека і кімната, де можуть навчатися діти з обмеженими можливостями – Liberty Space. Я знаходжусь на новому четвертому поверсі школи. чотириста дев'ятий кабінет – це буквально кабінет заходів. Саме тут проводиться інтелектуально-розважальна гра Ліга Скул і збори учнівського парламенту.
Одіссей!
Розкажіть про створення гри Ліги Скул та її особливості.
Ем, Гра була створена, по суті, такою гарною ініціативою Романа Зеноновича Гудзеляка і мене. Ми десь так е, запалилися цими іграми інтелектуальними і вирішили, що таку річ потрібно не тільки для дорослих, але ще і для е, школярів. І дійсно класна ідея, вона дуже гарно розвиває інтелект дітей, і це унікальне в нашому регіоні за сприяння, звичайно, міського голови Андрія Кульчинського, а також міської ради. Такі ігри ми змогли провести вже в два сезони. І я думаю, що це дуже хороший момент дозвілля для дітей, інтелектуального дозвілля і розвитку логічного мислення.
Окрім цього, тут є професійна студія бального танцю Ювента Dance Studio. Саме тут діти можуть розкрити свої таланти, а також займатися улюбленою справою. Коли була створена студія?
Студія створена десять років назад, тобто десять років цього року нашій студії.
Скільки дітей в ній навчається?
Навчається близько тридцяти дітей, тобто є молодша, середня та старша група.
Яка була найбільша перемога?
Найбільша перемога наших вихованців – це одинадцять золотих медалей на чемпіонаті світу в Польщі, в місті Закопане.
А зараз ми знаходимося у дитячо-юнацькому спортивному клубі «Спортовець». Він знаходиться недалеко від школи. Окрім спортзалів, тут є басейни, тож діти ходять на тренування і насолоджуються плаванням. Поспілкуємось з директором закладу. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, цікаву інформацію про ваш заклад.
Ну, ми є Трускавецький дитячо-юнацький спортивний клуб «Спортовець». Ми є позашкільний навчальний заклад відділу освіти Трускавецької міської ради. Розвиваємо наступні види спорту: баскетбол хлопці, волейбол дівчата, вільна боротьба, плавання, бокс, бадмінтон та футбол.
Скільки дітей навчається у вашому закладі?
У нашому закладі займається щорічно близько шістсот п'ятдесят вихованців. Вони займаються тими видами спорту, якими я вам перерахував, але також ми співпрацюємо з закладами загальної середньої освіти міста Трускавця, і вони під час уроків фізкультури також проводять на нашій базі заняття. На даний час до обіду, коли наші спортивні зали і плавальні басейни свобідні, у нас займається навчально-виховний комплекс номер два «Гімназія», це наші сусіди. Вчителі фізкультури проводять уроки фізкультури в ігровому залі, в залі атлетизму, в борцівському залі, а також можуть, мають право використовувати плавальний басейн, де ми зараз з вами і знаходимося.
Ось таку екскурсію ми провели, завітавши у різні куточки цієї школи. Насправді це чудовий приклад інтенсивного розвитку закладу, коли всі зацікавлені у покращенні навчального процесу. А з вами був проект «Школа мрії» та його ведуча Божена. До нових зустрічей!